Вітаю на каналі Авторський газон всіх шанувальників файних грінчів і доглянутих ділянок.
Ще й моєю карточкою.
Одразу скажу, ніколи не сійте газони, доки не розберетеся з рельєфом на своїй ділянці. Січень, лютий, березень – найкращі місяці, щоб поспостерігати за властивостями ґрунту і підготуватися перед посівом газону до прокладання дренажу за потреби. В цьому відео ви дізнаєтеся, що така важлива прокладка дренажу на ділянці з надмірною вологістю складається з простих дій. Чому багнюка та залишки будівельного сміття на ділянці – мрія грінкіперів і ландшафтних дизайнерів? Чому дренажна система не працює без дешевих каналізаційних труб? І скільки очисних колодязів має бути на одній ділянці? Найблагодатніший час для грінкіпера – потрапити на будівельний майданчик саме тоді, коли він знаходиться в такому неприглядному вигляді. Куча землі, багнюка, залишки будівельного матеріалу. Щоб закласти дренаж до того, як встануть питання прокладки автополиву та посіву газонної трави. Дренаж є першочерговою справою, якщо на ділянці спостерігається застой води. В даному випадку навколо будинку дренаж вже прокладено. На кожному повороті встановлено оглядові колодязі. Вони потрібні, якщо дренаж замулиться. Так, через п'ятнадцять-двадцять років буде можливість підключити шланг високого тиску і промити цю ділянку. Увага! Ніколи не можна вкладати трубу цільною. Труба обов'язково повинна мати колодязі в розрізах. Як я вже казав, для того, щоб у перспективі років через п'ять, десять, двадцять була можливість промити труби. Якщо труба буде не розрізана, туди не можна буде вставити шланг. Цікаве спостереження. Інколи замовники роблять помилку, заощаджуючи на ось таких, здавалось би, найпростіших каналізаційних трубах. Для чого вони потрібні? Велика помилка саме при встановленні водосточки на будинок спускати цю водосточку в дренажну систему, думаючи, для чого нам другий комплект труб. Але вони забувають, що дренажні труби перфоровані, їх робота – забирати воду з ґрунту і відводити її з ділянки. А восени виходить навпаки. Коли йдуть дощі, вся вода з даху потрапляє в дренажну систему. Вона переповнюється і додатково насичує ґрунт вологою. Коли взимку приходять морози, ця вода в ґрунті замерзає, глиняна почва починає пучитися, разом з нею починає гуляти фундамент. Починає гуляти вимощення біля будинку, і всі потім кажуть, що це погано спрацювали будівельники, погано зробили фундамент, погано зробили вимощення. А насправді це замовник зекономив, не купив труби.
Ще один маленький нюанс, на якому теж не можна економити. Це отакі от прийомні ящики для води. Для чого вони потрібні? В ньому є така корзиночка, яка називається піскоуловлювач. Вона ловить не тільки пісок, а й усе сміття, листя, гілки, камінці. Щоб водосточна система не забивалася, кришку легко можна підняти та її почистити, і труби завжди будуть чистими. Після того, як траншея викопана, дно засипано піском, а уклони вирівняні, в траншею закладається геотекстиль. Він вкладається на дно траншеї, а краї закріплюються на борти траншеї. Потім насипається щебінь шаром до десяти сантиметрів, і щебень на дні канави розрівнюється. Шар щебню на дні до вкладання труби має бути до десяти сантиметрів. І вже на щебінь вкладається дренажна труба. Після цього вся труба повністю засипається щебенкою. Після того, як труба засипана щебенкою з усіх сторін, вона закривається геотекстилем. І вже після цього дренажну канаву можна засипати. Якщо ділянка достатньо рівна і немає можливості скидати води кудись за рельєф, в кінці дренажної лінії копається вигрібна яма, а по мірі її заповнення проводять викачку. На цьому об'єкті вигрібну яму не робили, і водичка спокійно утікає в ліс.
Де взяти насіння якісної травосуміші? Пиши у Директ. Наш грінкіпер тобі допоможе. Зроби сьогодні перший крок до своєї мрії.